Рождество Христово.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща,
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А по цьому слові святкуйте здорові,
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Дякую вам, з праздничком вас, святим вечором, з Різдвом Христовим. Щаслива та людина, яка дійсно розуміє свій земний шлях, яка вкусила хліба життя, Христа нашого Бога, який дарував себе нам через святе причастя, через тіло і кров. І сьогодні Він народжується для спасіння наших душ, для того, щоб ми врозуміли істину, поклонялися істині, благодарили істину і жили істиною. То допоможи, Боже, нам ось так внутрішнім станом мати ту велич, ту духовність і стремитися ще більше досягнути, ще більше зрозуміти. Но це все дається через смирення. І допоможи, Боже, жити кротко, смиренно, і Бог відкриється нам. Христос рождається! Залишайтесь Богом хранимі!